Доброго дня, мої любі друзі! З нами, ми з вами сьогодні знову зустрічаємося на уроці з навчання грамоти літературне читання. Тож ми візьмемо всі за руки, веселіше стане всім, бо у класі всі ми друзі. Сяють усмішки малі. А зараз давайте приготуємо наші язички до читання, проговоримо чистомовку. Тож повторюємо за мною. Аф, аф, аф. Не лови гав. Ва, ва, ва. Книжка нова. Ву, ву, ву. Вип'ємо каву. Уф, уф, уф. Новину почув. Ві, ві, ві. Здивувались паві. Ів, ів, ів. Льон зацвів. Во, во, во. Намальовано криво. Ов, ов, ов. Накололи дров. Ив, ив, ив. Я квіти полив. Ви, ви, ви. Чорні брови. Молодці. А тепер відкрийте, будь ласка, підручник на сторінки шістнадцять вісімнадцять. Сьогодні ми будемо знайомитися з твором Ярослава Михайловича Стельмаха. Це український дитячий письменник. Незважаючи на значні успіхи перекладача та драматурга, несподівано навіть для самого себе він почав писати твори для дітей. Можливо, ви вже знайомилися з цими творами. Це і шкільна драма, це і Вікентій Прерозумний, і Митькозавр із Юрківки та багато-багато інших. Сьогодні ми з вами прочитаємо оповідання «День народження». І так, день народження. Прийшов я уранці до школи, а назустріч мені з класу Генка вибігає. «Іди», – кричить, швидше. У Шашка сьогодні день народження. Там чуке, чучукешки їдять. Я побіг водою жапивати, бо шоколадко дуже. Заходжу я в клас, кругом усі плямкають, цукерки жують. Один Сашко за столом сидить, не жує. У мене, каже, від них уже щелепи зводить. Де ти ходиш? Митько мені гукає. Тут без тебе все з'їдять. Я пропну... пропхався до столу, але цукерок зоставалося ще багато. Вітаю тебе, Сашко, почав було я, але тут хтось поцілив мені скатаною в кульку обгорткою вухо. «Бажаю тобі», – продовжив я, і знову в мене влучила кулька. Я тоді розізлився, підкинув угору свій портфель і сказав: «На кого Бог пошле?» Усі кинулися врозтіч, а Бог послав на Генку, який саме вбіг до класу з півлітровою банкою води. Тоді Генка линув на мене водою і попав іще на кількох однокласників. Вони теж узялися за кульки, а дехто побіг по воду. Банок більше не було, і доводилося бризкати прямо з рота. Сашко відійшов і сказав: «Ну, перестаньте, перестаньте, уже дзвоник був». Хтось його послухав, а інші продовжували кидатись і поливати водою. «От здорово!» – кричав Митько. «Якби кожний день отак!» Я теж сказав: «От здорово!» Коли підлога була вся засипана тими кульками й облита водою, до класу зайшла вчителька. «Ой-ой-ой», – сказала вона, а потім «Ай-яй-яй, що ж то у вас таке?» Ми відповіли, що це в Сашка день народження. Тоді вчителька опустилася на стілець, але відразу ж підскочила, бо виявилося, що він мокрий. «Як вам не соромно?» – розсердилася вона. «У вашого товариша день народження, а на що ви його перетворили? Треба ж думати, що ви робите. Як це негарно і ганебно!» Ми почали думати і вирішили, що справді це не так уже і здорово. «Даю вам п'ять хвилин, – промовила вчителька, – щоб ви негайно ж привезли, привели до порядку і себе, і клас. Ми дуже швидко прибрали, і вчителька стала пояснювати урок, але ходила трохи дивно, якось боком, і так само боком вийшла у двері за хвилину до дзвоника. «Це і соромно», – засміявся Генка. «Це і за вас соромно», – озвалася Ловецька. «Не за вас, а за всіх нас», – виправив її Сашко. «Хочете цукерок? В мене ще багато». А далі, дітки, таке незвичне завдання. Давайте з вами дочитаємо текст, роз'єднуючи слова. Поставте відео на паузу і спробуйте прочитати, роз'єднаючи слова. Дітки, а чи знаєте ви, чим пригощають на день народження в різних країнах? Ось, наприклад, у Китаї на день народження прийнято їсти довгу локшину, що символізує довголіття. Локшину необхідно жувати якомога довше.
А найголовніше частування на корейському дні народження – це рисові пиріжки. Вважають, що чим більшій кількості людей роздадуть пиріжки, тим довше життя чекає дитинку. У Японії нема традиції щорічно святкувати день народження. Святкують третій, п'ятий, сьомий рочки. Це свято називають Ціті-Госан. Це свято не вважається дитячим, а лише як досягнення батьків. Дітей одягають у новий одяг, після чого відбувається спільне відвідування храму. Ну, в Україні дійсно головним атрибутом на святковому столі є торт. А тепер, будь ласка, дайте відповіді на запитання. Ви ж уважні слухачі, читачі. Скажіть, коли відбувалися події, описані в оповіданні? Вдень, вранці, ввечері чи вночі? А хто біг назустріч? Генка, Василько, Сашко чи Тарасик? Що побачив хлопчик у класі? Всі плакали, всі сміялися, всі плямкали, цукерки жували, всі читали казки. Скільки залишилося цукерок? Дуже мало. Не залишилося. І ще багато. І ще цілий пакунок. Скажіть, дітки, а чи дали діти привітати Сашка? Так, ні. Поцілили кулькою в вухо. Знову влучила кулька. А що зробив розсержений хлопчик? Кинув книжку, сів за парту, підкинув угору свій портфель, розсердився та вибіг з класу. А що сказав хлопчик, коли підкинув портфель? Ну все, ловіть, на кого Бог пошле, ховайся. Чи сподобалася вчительці поведінка своїх учнів? Що вона сказала? Молодці, от здорово! Що ви наробили? Як вам не соромно? Ану ще раз. Кому було найбільше соромно в безладі в класі? Генці, Сашкові, Митькові або вчительці? Від імені кого ведеться ця розповідь? Від імені Сашка, від імені автора, від імені Митька чи від імені Генки?
Дітки, давайте з вами заповнимо щоденник читача і визначимо спочатку жанр твору. Так, це дійсно оповідання, яке має назву «День народження». Тема твору – це розповідь про святкування дня народження у класі. А яка ж його мета? Це заклик у будь-яких життєвих обставинах поводитися достойно. Головна думка тексту – треба ж думати, що ви робите. І запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Читати оповідання, сторінка шістнадцять вісімнадцять, і напишіть, будь ласка, есе на тему «Мій день народження». Це завдання п'яте, сторінка вісімнадцята. Я вам дякую за увагу. Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці. Молодці! На все добре, до побачення!